Прикарпатські спортсмени стали чемпіонами світу з веслування і продемонстрували гідні результати на змаганнях європейського рівня. Виборовши золото Португалії, майстер спорту міжнародного класу з веслування на байдарках і каное Людмила Лузан на чемпіонат Європи їхала з бойовим настроєм. Однак через брак часу для підготовки та проблем із здоров'ям дівчина виборола лише срібло.
Веслуванням я займаюся вже п'ятий рік, а взагалі спортом займаюся з чотирьох років. Ну, це спочатку десять років гімнастики, потім веслування перейшла. Ну, дуже сподобався цей вид спорту. На воді, свіже повітря, збори, весело.
На чемпіонаті світу Михайло Мандзюк посів найвищу сходинку п'єдесталу, однак дещо невдалішими виявилися європейські змагання. Через зміни у програмі його команда посіла четверте місце.
Завжди в четвірці винуваті всі. Ну, тобто, як би там не сказати, винуваті всі разом. Ну, якоїсь, ну, тобто, причини таку назвати я конкретно не можу. Ну, тобто, ну, не завжди мож, можна настроїтись, десь ми, можливо, десь якісь психологічно не настроїлись, може, десь фізично. Ну, ми дуже сильно, тобто, розстроїлись цій поразці.
Наразі в обласному центрі спортсмени в основному тренуються на міському озері. В обласній організації НОКу сподіваються, незабаром ще однією тренувальною базою для веслувальників стане Бурштинське море.
Не просто займатися цим видом спорту. Тут повинна бути і загальна фізична підготовка, і тактична підготовка, і технічна підготовка. Тобто вид спорту, який не гребує дощ, сніг, вітер, сідають в каное, в байдарку, і вони роблять свою роботу.
Фактично відпочинку нема. Спортсмен весь час тренується, має тільки десь в сезоні по три дні вихідних, не більше. От зараз ми приїхали, зараз у нас активний відпочинок десь до п'ятнадцятого жовтня, а потім знову йде підготовка.
В новому сезоні спортсмени сподіваються знову продемонструвати високі результати і представити Прикарпаття на Олімпійських іграх. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.